Всім привіт! Спускаюся я в зал і записую відео. Не часто я таке роблю. От. Сьогодні субота. І сьогодні будуть ноги по плану. По плану будуть ноги, і не сказати, що це улюблене моє тренування. Чесно кажучи, мозок всіма можливими способами відговорює тебе, в даному випадку мене, сказати, що куди потім, того не треба. І взагалі хочу тут розповісти про те, наскільки ми залежимо від нашого мозку, хоча наше тіло по факту не знає, що воно не може, що йому не подобається. По факту наше тіло нейтральне до подій в нашому житті. От все справа в мозку. І хотів взагалі поговорити і розказати свої спостереження, свою практику про те, наскільки ми залежимо від нашого розуму, від нашого мозку, а відповідно вже ті програми, які були закладені в нас, в нашому мозку, це з народження. Все починається з дитинства, коли батьки закладають нам певні шаблони, що правильно, а що неправильно. Потім школа, суспільство, і все потрошечки формує то, як ми бачимо цей світ, що для нас чорне, що для нас біле, що для нас правильно, а що для нас неправильно. Особливо. І ви думаєте, мені писати даний блог на камеру, ідучи зі штативом, і на мене всі дивляться, як на інопланетянина. Це також тут.
Коли ти бачиш і думаєш, що про тебе подумають, а що не подумають. І встаючи зараз, я в зал, я дуже багато, мозок дуже багато раз мене відмовляв. Гай ноги, гай у мене варикоз на нозі, гай буде боліти, а може руки, а можливо, давай це сьогодні не зробимо, а давай зробимо плечі, а можливо, присід робити не треба, а можливо то, а можливо сьо. І саме цікаве, що наше життя будується на таких речах, як досвід. А досвід ми отримуємо з наших неправильних чи правильних вчинків. Зазвичай чомусь негативних, які для нас потім виливаються, і ми з нього робимо якийсь висновок, і тоді це є нашим досвідом. Після того мозок це завчає, і потім ми вчиняємо відповідно того, як ми це засвоїли. Правильно, неправильно, вірно чи невірно. І, напевно, іде так. Думка, емоція, дія. І чим більше це повторяється, тим більше це в майбутньому робиться нашим характером. Потім це переходить в наш темперамент і в нашу долю. І кожен повністю, ви ж повинні зрозуміти в те, що немає такого, як хороше, погане. Все нейтральне. Люба подія в нашому житті нейтральна. Уже ми, як наблюдач, даємо забарвлення. От воно хороше, от воно погане. І то це тільки особисто для нас. Щоб ви розуміли, немає такого поняття, як я не можу, ти не хочеш. В мене погода, в мене життєві обставини, в мене настрій, в мене гормони, в мене жінка, чи в мене чоловік. От, ходять, дивляться на мене, як на інопланетянина. Но Це також треба переборювати. Багато комплексів впливають на це. У мене з дитинства комплексів просто вагон. Вагон, але я розумію, що якщо їх не пропрацювати, майбутнього, яке я його бачу, його не буде. А ці комплекси у нас зазвичай дуже велику роль грають, в цих комплексах грають батьки і школа. Це прямо така база. Коли в школі ти робиш помилку, тобі говорять, це неправильно. В школі ти вчишся за оцінки. За оцінки. Тобто тебе не спонукають творити. За твою помилку тебе сварять вдома чи в школі. Тебе ставлять в рамки. Тебе не вчать, як правильно користуватися грошима, як перемогти свої страхи, комплекси. Психолог, вчителька математики, наприклад, вона тобі не розкаже, як оцінити правильно ризики фінансові. Вона тобі буде говорити про алгебру, геометрію. Це також вірно, але в житті це мало коли пригодиться. Ти вчишся за одобренням для того, щоб отримати оцінку, потім отримати табель, потім диплом, піти на роботу, в університет, потім піти на роботу. А по факту на роботу без досвіду не візьмуть. А де ти його візьмеш, якщо тебе ніде не беруть, правильно? І дуже багато людей, які хочуть чогось добитися, вони не можуть добитися. Як би вони не працювали сильно, важко, можливо, деякі візуалізують, проводять афірмації, на них це не діє. А тому, що у них є певні ментальні блоки, ментальні зажими, дитячі страхи, які треба пропрацьовувати. Ніхто не говорить про те, що не потрібно працювати, це треба. І дуже багато зараз є хайпу на рахунок мотивації. Без дисципліни мотивація не працює. Мотивація тебе змусить встати, відірвати жопу спочатку. Но дисципліна змусить тебе дійти до твоєї цілі. Я вже займаюся і треную 9 чи 10 років. І навіть зараз я себе змушую піти в зал. Це дисципліна. Мотивація вже давно би здулася, розумієте?
Тут, то, що закладено в нас тут, 90% впливає на наше майбутнє, на наші дії, на наші емоції, наші вчинки, наш характер. Але воно не повинно впливати. Воно впливає. Але я хочу вам допомогти мінімізувати цей вплив, мінімізувати негативну згубну дію ваших звичок, ваших комплексів, ваших страхів. Я хочу потрошечки викорінювати у вас разом з вами і ваші, і свої негативні закладені установки, які, навіть ви цього не розуміючи, вони впливають на ваше життя. Десь крикнув, десь посварився, десь випив. Навіть ви щоб розуміли, алкоголь – це спосіб втекти від проблем, спосіб нервовій системі розслабитись, але воно вас наскільки відмотує назад в усіх можливих етапах вашого творення нового я. Навіть мат, якщо ви не контролюєте його, згубно впливає на ваше майбутнє. Я колись про це розкажу. Можливо, зараз все не дуже структуровано, тому що я вмію писати. Но говорити я маю багато інформації, але говорити я поки що не вмію структуровано повністю. В майбутньому це буде краще. Але навіть страх оцього мені не дозволяв записувати відео. У мене є травма з заїканням. Я з цим борюся. У мене є проблеми зі шкірою, з дитинства. Це комплекс, я борюся. Мені мати прищепила таку, це був її комплекс, але він передався мені. Вона мені не дозволяла, я був дуже тучним, дуже. Вона мені не дозволяла скидати футболку в дитинстві. І це переросло в мій комплекс. Тому що я навіть зараз з цим працюю. Заїкання, шкіра, скидання футболки, ходити з голим торсом. Я з цим борюсь. І я знаю, як це зробити, але це не буде отак. Розумієте? Якщо ви хочете мати нового я, вам треба над цим працювати. А найперший колосальний ступень в новому я – це зрозуміти і осознати, що ті установки, ті ментальні програми, ті травми, ті страхи, вони у вас є. Це не ви. Це не ви справжні. Ви справжній чистий, Ви любов, ви енергія, ви сила. Це ви. Ви можете все. А ці закладені установки вас обмежують. І саме перше це ступінь до зміни себе, це зрозуміти, що це не ви. І далі з цим працювати. Я допоможу. Я хочу бути тою людиною, яка допоможе. І я це з вами зроблю разом. Ми це зробимо все.